Всім привіт! Давно не бачилась. Я сьогодні так вийшла зробити такий експрес-відосик по деяким актуальним питанням. Тому підписуйтесь на канал, ставте лайк і пишіть свої коментарі. Буду дуже сильно рада. Перше питання. Бачите, у мене навіть питання записані на Долонці. Буду розмовляти сьогодні українською. Перше питання це Медведчук. Медведчук, напевне, набрався хоробрості, ось, і закликає окупувати Одесу, якщо Україна не піде на перемовини і не прийме умови Путіна. Чи варто боятися Одесі? І взагалі, чи варто ось ці слова сприймати всерйоз? Е Хоча я дуже сильно сумніваюся в цьому. Давайте подивимося зараз. Чи варто взагалі ці слова сприймати всерйоз? серйоз? Те, що не хочемо дюкатися, те, що виплювує Медведчук. Птірка пентаклів. Це карта бідності. Тобто карти вже натякають на те, що це все бла-бла, бла, бла. Ось, добре. А які плани в росіян на Одесу взагалі? Давайте дивимось. Диявол, четвірка кубків, карта смерті. Шестірка мечів. Ну, Дивіться. Пам'ятаєте, я вже казала про те, що все ж таки росіянам південь потрібен. Вони будуть намагатися південь від України відрізати. Тут карт натікають. Я спитала, які плани взагалі росіян, що вони хочуть? Тобто, шостірка мечів падає. Шостірка мечів завжди у нас про рух. Те, що вони будуть намагатися йти, це факт, але я думаю, все ж таки це Херсонська область в нас. Пам'ятаєте, нам колись з вами падало, що буде наступ в області і потім ми деокупуємо Херсон. Тобто, треба спостерігати за червень, липень, липень, це іюль, начало іюля. Касати наступлення Херсонська область? Взагалі, по Одесі тут карта диявола, тобто це обстріли. Падають обстріли. Які плани росіян? Обстріли. Зараз а щодо обстрілів взагалі Одеса, яка ціль найбільша в них просто? Всі мої передбачення, які я вже давала, ми про них пам'ятаємо, добре? А дивіться, яка ціль? Ну. Коли я питаю про ціль обстрілів, мені показує десятку кубків. Тобто їм пофіг, куди йшов, аби тільки побільше жертв. Десятка кубків завжди відповідає і показує нам а, жилі комплекси, жилі будинки. Ось. Клас! Подобається моя українська мова? Якщо так, я буду намагатися. Я обіцяю. Напишіть, будь ласка, коментар, як вам? Це перше. Друге. Щодо міст, дуже часто виникає таке, така проблема в мене. Я не знаю, яке місто обрати, того що дуже багато пишете. Я розумію, що є ефірний час, я розумію, що є мій час особистий, я не можу. Дивитися дуже багато міст, але хочеться не повторюватися. Давайте якось будемо з вами обирати так міста, щоб вони повторювались. Тобто, Одесу на ефірах я минулих дивилася, давайте щось інше подивимось. Напишіть, будь ласка, в коментарі, з якого міста і що ви саме хочете подивитися. Якщо хочете подивитися по обстрілах, будемо дивитися по обстрілах. Якщо, наприклад, Сумська область, чи Чернігівська, хоче подивитися по ДРГшникам і наступам. Напишіть, будь ласка, мені добре? Ось. Буду чекати. Друге питання. Друге питання в нас пропагандист Соловйов не розуміє, чого до сих пір київська дамба стоїть ціла. Пам'ятаєте, минулого року підірвали Каховське водосховище? Соловйов закликає підірвати клас. Давайте подивимось, які плани в РФ? На київську дамбу, це перше. Друге, Чи підірвуть вони її? І третє, я вже казала на ефірах, того ж Мирослава Солонара, да, про те, що зараз починає фонити Київська дамба. Тобто зараз літо, дивіться, будуть обстріли аеродрому. Ми це вже проговорювали, ми вже стрільнули по ньому. Будуть ще обстріли російського аеродрому. Друге. Ми дивилися про Кримський міст. Нам показало, що будуть обстріли ще чогось. Я так розумію, що це дорога, яку будували в Маріуполі, пам'ятаєте, дуже довго її будували. Ми по ній вгатимо. Ось, це також буде влітку. Я думаю, що плюс-мінус десь там в ці дати має бути обстріл Київської дамби. Того, що дамба почала фанити декілька тижнів назад сильно, значить, має бути ось найближчим часом. Це кінець червня, початок липня, обстріл саме по ній. Намагатися вони будуть стріляти. Зараз подивимось. Київська дамба. Чи є в планах? Чи є в росіян в планах стріляти по ній? Хоча питання риторичне мені здається. Блін, дуже намагаюся розмовляти українською мовою, правда. Дуже намагаюся. Є. Є. Для них це стратегічно важливо. Тобто обстріли в планах у них по цій дамбі є. Угу. Карта колісниці, десятка жезлів. Деся, колісниця, десятка жезлів вона, в принципі, говорить про те, що вони не можуть туди влучити. У них проблема з влучаннями. Вони не можуть туди влучити. Якщо б вони могли влучити, вони вже давно б це зробили. Ось зараз подивимось. І ще, ще раз кажу: червень, кінець червня, початок липня, небезпека для київської дами. Дуже обережно. Чи є ймовірність того, що вони туди все ж таки влучать? Покажіть нам, будь ласка. Дивіться, дрони да? показую одразу двійка Пентаклів, це дрони. Хоча по Києву відчувала балістику нещодавно. Я думаю, що в принципі туди вона й полетить або вижорт, або бровари, десь там Київська область. Трійка мочів колись вже падала. Я вважаю, що це не влучання буде, а збивати просто будуть над дамбою. Хоча треба дуже обережно, тому що осколки, да? все діло в осколках, можна дуже, дуже акуратно. Асколки факта паду, теж нормальне розрушення несуть. Так, зараз. А, інше питання. Саміт миру мене сьогодні вже 350 разів питали про саміт миру. Я знаю, що планується ще один. Поки що не вирішили, коли. Чула, що Зеленський каже, що це буде раніше ніж через рік. Десь чула, що казали, що десь через декілька місяців питання всі хвилює турбує, чи буде там Путін, чи взагалі відбудеться цей саміт. Ще дуже рано дивитися, ви знаєте, що я не люблю так рано дивитися, але давайте подивимось взагалі, чи планується цей саміт справді, і чи є така вирогідність, що там буде Путін. Давайте так. Саміт планується? Планується, тільки плани. Нема зараз дій, саме тільки плани. Чи буде там Путін взагалі? Карта Сонця падає Тут спонтаклів. Відлюдник. Вчора, коли я дивилася, мені показувало те, що двійка кубків да, з Путіним намагаються домовитися. Розмовляють, умовляють і так далі. Тобто є вирогідність того, що Путін все ж таки буде, але будемо дивитися вже більш ближче додати туди. Добре, блекаут. Всіх турбує блекаут. Все ж таки, давайте подивимось, чи буде загострення цього блекауту і які міста в небезпеці. Навіть не в небезпеці, давайте так. Які міста найбільш постраждають від блокауту? Але я пропоную подивитися не по містам окремо, тому що це буде дуже довго. По областях. Яка область найбільш така буде найбільше блокаут? В якій області буде? Давайте зараз. Блекаут, все ж таки. По областях, давайте почнемо з захід. Чи буде блекаут на заході нашої країни? Четвірка мечів, колісниця і трійка мечі, вона вже говорить, що так. Я вважаю, що на заході буде блокаут чогось завжди, коли я передив... переглядаю, передивляюся ось роз... Роз... розклади, розклади. Коротше на Таро, мені завжди показує, що захід ну там чи не найгірша ситуація. Захід України? Хто в нас тут є? Напишіть, будь ласка, що у вас по світлу. Того, що показує, що буде. Бачите, напротязі 100%. Тріка падає. Захід. Північ блекаут. Північ буде блекаут також. Бачите, зірка пипала перевернута, до речі. Ось так. Рицар пентаклів, рицар жезлів. Все одно буде якось дозовано. Намагаюся зараз так зробити, щоб було дозовано. Північ України, це Київ і так далі. Центральна Україна. покажіть, будь ласка, для Беликаву, для маму. Ну, Те ж саме, п'ятірка Пентаклів падає. Дев'ятка Пентаклів вона паде перевернуто, подивіться. Блекаут також буде, і п'ятірка Пентаклів вона про бідність. Тобто і е, закохані попереду. Закохані завжди про область. Тобто, я вважаю, що центральна Україна в області ситуація буде складніша, ніж в великих містах. тобто але п'ятірка Пентаклі вона про бідність, тобто все одно буде блекаут. Давайте так, не блекау. Давайте так. Виключення світла, обмеження. Блекау, це коли виключають і все. Так. Що в нас залишилося? Центральне південь. Південь, чи буде блекаут? Давайте подивимось. Восьмірка мочів падає трійка Пентаклів. Стовідсотково буде. Карта дияволу, до речі, я вважаю, що на півдні кудись все ж таки росіяни влучать, поцілять, і через це буде блек-аут трішки затягнутий на півдні. Тобто, якщо ситуація вирівнюється, на півдні вона може затягнутися. Я кажу зразу: в схід. Ну, схід. Там мені здається, взагалі можна не дивитися навіть Подивимо, звісно. Blackout, подивлюсь, звісно. Блек-аут, схід, покажіть, будь ласка. Ту з Кубків перевернутий паде. Ось, ту з пентаклів, карта смерті. Я вважаю, що буде влучання балістикою кудись. І мене дуже турбує. Чого я зараз просто дивлюся, і пішло Запоріжжя. Мене турбує атомна станція зараз. Знову. Просто дивилася і пішло Запоріжжя. Почала фонити. До речі. Поведінням пішла новина така мені: те, що можуть бути обміни полоненими, тобто обміняють полонених, які були на атомній станції. По датах поки що не дивимося, але я вважаю, що так воно і може бути. Ось, тим паче, Зеленський казав, що може бути якась домовленість, що з атомної станції росіяни вийдуть. І мені показали, що може бути якась домовленість, що звільнять полонених на станції. Ось так. Але станція зараз дуже сильно фонить. Буде якась ситуація з нею. Тут тобто купів перевернутий і смерть. Щось знову буде зі станцією. Так. Покровськ. Я знаю, що росіян там турбує. Ані жаждуть вийти к дорогі одної. Чия вирогідність того, що росіяни все ж таки. Зроблять, що вони хочуть, Покровськ, чи є небезпека? Давайте подивимось зараз. Сьогодні карти падали, падали погані. У мене просто перед моїм каналом ще один ефір був. Я не знаю, чи варто це переглядати, продивлятися ще раз. Але я вважаю, що давайте так, Покровськ. Чи росіяни візьмуть те, що вони хочуть на цьому направленні? Ну, дивіться, айток. їм потрібна дорога. Зразу карта колісниці падає. Дивіться, нам дуже сильно везе в тому плані, що карта Ерафанта вона падає перевернута. Тобто і карта повішеного. В них на цьому направленні дуже велика є проблема з за... вони продумали, продумалі, общем, все. Да? Двіження у них медленне. Карта повішеного, вона вже говорить про те, що в них обмежений рух все одно. Вирогідність така є, що вони вийдуть саме на цю дорогу, на яку вони хочуть. Бачите, карта колісниці падає. Але це все дуже сильно повільно. Четвірка мечів на ітог, вона говорить про те, що це якось так. Зараз для них це не підйомно. Але, блін, я знаю, що вони там почали штурмувати. Я сподіваюся, що картами не успокаївають сейчас. Потому що перед этим на эфире показувала не очень. Как-то меняется постоянно так. Рицар Пентаклі, Рыцарь, рыцарь мечів падає все одно. Ну, там рух почався, у них почався рух. Бачите, знову ж таки карта дорога, вже стільки мечів. Їм Покровськ дуже сильно потрібен. Будемо продивлятися це питання. Я радію через те, що бачу карти повішеного четверка мочів. Якось це все дуже повільно в них. Ось. У нас такий сьогодні експрес-ефірчик вийшов. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що б ви хотіли. Які питання ви хотіли б розглянути. Напишіть міста, які ви хотіли б розглянути. Взагалі, як моя вам українська мова? Я дуже сильно намагаюся, дуже сильно буду пробувати, того, що ви дуже просили мене. Я намагаюся це. Свою обіцянку виконувати ось. Буду рада вас бачити на своєму каналі. Підписуйтесь, ставте лайки. До нових зустрічей!